Фронт у Росії продовжує обвалюватися. Російські воєнкори скаржаться на те, що українські війська, увага, багаторазово перевищують російські за чисельністю особового складу та за кількістю військової техніки. І це після того, як Кремль у телевізорі щодня нібито знищує потрійний обсяг усіх хімарсів, поставлених в Україну. Як виявилося, цифри, що малюються з голови і озвучуються через телевізор, не здатні змінити ситуацію на фронті. Сталося те, про що ми з вами говорили ще з квітня. Росіюшка просувалася вперед, кидаючи всі сили на забезпечення подальшого просування. Це начебто логічно, адже йдеться про експансіоністську війну. Але ще тоді ми виділили аспект. Темп просування росіян говорить про те, що суттєво просунутися вони навряд чи зможуть. Виникло питання, якщо просуватися вперед стане очевидно неможливо, то який наступний крок необхідно реалізувати? Росія пішла дивним шляхом. Вона перекинула війська з суміжних напрямків на основний, внаслідок чого їм вдалося заглибитися протягом кількох місяців на кілька кілометрів або десятків кілометрів, залежно від ділянки. Але поступ зупинився. І, що найголовніше, ресурси, які могли бути використані для оборони, були повністю витрачені на наступальний потенціал, який перетворився на кілька додатково захоплених кілометрів. Армія, по суті, обнулилася. Я писав, що Р Ф не готується до оборони, зливаючи всі сили на наступальні удари, тому після досягнення піку експансії Р Ф чекає різкий обвал фронту, тому що Москва банально не матиме ресурсів, щоби перейти на ключових напрямках з атаки в оборону. Так і сталося. Точнісінько. Наступ з елементами прориву, що перетворився на тактичну паузу, досить швидко перетворився на безконтрольну втечу. Це питання пріоритетів, коли Р Ф між підготовкою оборони та спробою невеликого наступу обирала завжди останнє. І зараз теж нічого не змінюється. Р Ф використовує мобілізаційний потенціал як м'ясо на передову. Але м'ясо – це не оборонна, це наступальна позиція. У підручниках з військової стратегії оця методика закидання провального фронту мобілізаційним м'ясом визначається як метод вибухової трансформації фронту. Фактично оборона м'ясом має забити штики, так би мовити, після чого м'ясо має тараном рухатися вперед. Ця експансіоністська позиція знову не передбачає довгострокової оборони, заточується під екстрене використання всіх ресурсів, щоби перебити стратегічне становище фронту. Але нюанс. Фронт сиплеться хвилями, а значить, мобілізаційного ресурсу не вистачить, щоб затикати всі діри, які постійно виникають.
Росія могла би піти на тактичний масований відступ, щоби упродовж кількох місяців підготувати мобілізаційний резерв для подальшого продовження війни. Так спрацювала українська стратегія, коли готові війська спільно з молодими патріотами вирушили на навчання. Так Україна ніби як втратила частину території внаслідок тимчасової чисельної переваги Р Ф, але Україна втратила в рази менше людського та військового потенціалу. Тепер ж висококваліфіковані війська поступово повертаються, блискавично перехоплюючи окуповані території. Тобто оця воронка часу, або, як сказати, лійка часу, Україна її спіймала філігранно, а Росія її навіть не відчула, почавши кидати мобілізоване населення в перші ряди, фактично не даючи можливості собі відновити оборону, ні хоча б якось спробувати збалансувати фронт. Тобто з таким методом використання мобілізаційного потенціалу Росія перемогти не може, відправивши на війну хоч триста тисяч, хоч мільйон, хоч десять мільйонів чоловік, бо військова цінність ненавченого солдата нульова. І якщо зараз Росія спробує організувати підготовку солдатів, то до моменту набуття ними необхідних навичок Україна звільнить всю захоплену територію після двадцять четвертого лютого. І до того ж Р Ф залишиться без техніки і без зимового шантажу. А значить, навчені солдати будуть воювати голими руками. Оце так багато ходів очка. Путін всіх переіграв. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!